Але молись, посміхаючись. Ходіть, будь ласка, дітки, станемо навколо всі Ростика, зробимо коло і привітаємо його з днем народження. Гарно, батьки, поможіть їм зробити коло. Помагайте, вчительки немає. Вчителька вже є. Прошу, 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 поставте їх в коло. У Ростика у родини. А скільки Ростику рочків? Ух ти! Аж 4! Співаємо пісеньку. А у Ростика у родини, як у кожної дитини, і прийшов цей день святковий, день дарунків причудовий. Зупинилися, плескаємо. Днем народження вітаємо і здоров'ячка бажаємо. Ми всі великі і бажаємо много літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ростик, ми тебе з днем народження вітаємо! Багато тобі здоров'ячка бажаємо, щоб ти виріс великий, гарний, чудовий хлопчик. Бажаємо, щоб в тебе завжди була гарна, щаслива матуся. Помагайте, помагайте. Так Степанівна змахує на нет. Ще Ростику потрібен здоровий, багатий, щедрий татусь. Бажаємо! Ще Ростику потрібні дуже хороші, здорові братики і сестрички. А ще треба, щоб у нього дуже довго були здорові і щасливі бабусі, дідусі. А ще кожній дитині потрібні хороші друзі. А ще більше потрібні мудрі, добрі вчителі. І всім дуже потрібна Божа ласка і милосердя. Так, чемно стійте в колі. Ви будете зараз отримувати від нього привітання. Це тобі магнітик. Що це намальовано? Церква. Тримайте тобі. Станьте всі чемно в коло. Пішли. Пішли. Ви в одну сторону візьміть жменю собі велику і в одну сторону. А ми роздаємо з Ростиком. Давайте. З днем народження. З днем народження. З днем народження.
З днем народження! Ще співаємо англійською мовою. Happy birthday to you. Тримай, будь ласка. Happy birthday to you. Happy birthday, Ростик. Happy birthday to you. Бери, будь ласка, Андрійчика. Андрійчика, бо ти бери, бо зараз забираємо назад. Дивися, вон ще стоїть хлопчик. Біжи туди, занеси йому. Біжи. Дає. Біжи, ще хлопчику дай. Всі молодці! Браво!
Мені дали. Бачиш, мені дали.
Пішли на уроки. Хто малює, малює, хто танцює.